Разруха, Серег. И так долго будем бурить еще?
Пока мы до гранита не доберем, она ползет.
Ну, воно йде.
Ништяк. Не бряцай.
Бачите, розруха. Буримо далі. Чому буримо далі? Якщо посадить в розруху, у вас свердловина буде херово працювати, є певні моменти. Можливо, з трубою будуть проблеми, можливо, в майбутньому пісочить, можливо, можливо, можливо. Багато моментів. Аналогічно, може, після розрухи йде прослойка піска, пісок, глина і так далі. Треба повноцінно дійти до граніту. Якщо ви не дійдете до граніту, у вас можуть бути в майбутньому проблеми. Краще втратити годину, дві, три часу і зробити свердловину повноцінно нормально, чим зробити на тяп-ляп, а потім її перероблювати. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська в граніт, Київська область, фільтрові свердловини. Звертайтесь в контакти профілі.